Дорогий друже, сьогодні ми продовжимо з тобою вивчати морфологію, якою займаємося з початку шостого класу. І темою нашого сьогоднішнього уроку буде тема числівник як частина мови. Числівники кількісні та порядкові. Хочу нагадати тобі, що необхідним сьогодні буде визначення цілей. Ти обов'язково повинен поставити собі ціль на урок, визначити, чого би ти хотів дізнатися і чому хотів би навчитися на сьогоднішньому уроці. Ти, звичайно ж, пам'ятаєш, що всі частини мови поділяються на самостійні та службові. Давай ще раз сьогодні з тобою пригадаємо. Отже, до самостійних частин мови належать іменник, прикметник, які ти вже, звичайно, вивчив, числівник, а також займенник, дієслово та прислівник. Вивчення цих частин мови у нас з тобою ще попереду. Ну і службові частини мови, без них не обійтися. Це, як ти пам'ятаєш, сполучник, прийменник, частка. Окрему групу становлять вигуки. Отже, сьогодні числівник. Числівник – це самостійна, змінна частина мови. Ця абревіатура тобі вже відома. Числівники означають число предметів. Такі числівники відповідають на запитання «скільки» та порядок при лічбі. Такі числівники відповідають на питання «котрий», «котра», «котре», «котрі». Отже, найголовніше, що ти повинен навчитися робити, вірно ставити запитання «скільки» або «котрий», «котра», «котре». Числівники, які відповідають на запитання «скільки», належать до розряду кількісних числівників. Наприклад, скільки? Один. Скільки? П'ять. Скільки? Двадцять. Скільки? Сто. Числівники, котрі відповідають на запитання котрий, котра, котре, називаються порядкові. Наприклад, котрий, десятий, котрий, двадцятий, котрий, шістдесятий, котрий, сотий. Запам'ятай, скільки і Котрий, котра, котре. Але будь уважним, тому що поряд з числівниками у мові існують ще багато спільнокореневих слів, які дуже-дуже легко сплутати з числівниками. Наприклад, п'ятірка. Подумай, чи можна до цього слова дібрати, поставити питання скільки? Ні, що п'ятірка. Наприклад, двоповерховий. Яке питання ти поставиш? Так, вірно. Який двоповерховий будинок? І це буде прикметник. Отже, не забувай, що числівники – це такі слова, які відповідають на питання скільки та котрий. Ну що ж, продовжимо. Перед тобою завдання. Перепиши, будь ласка, слова. Надпиши над кожним словом питання, на яке воно відповідає. Знайди серед цих слів числівники. Ще раз хочу нагадати, що числівники – це слова, які відповідають на яке питання? Так, правильно, на питання скільки і на питання котрий. Отже, слова п'ятірка, п'ять, п'ятірня, п'ятий, сотий, сотник, двоє, двійко, сто, стосильний, двохярусний, подвоїти, вдвоє, п'ятьох, десятипроцентний, п'ять десятих. А чи пам'ятаєш ти, любий друже, казки? Звісно ж. А пам'ятаєш ти, яке число вважалося в казках магічним? Так, це число сім. Ось тобі невелика підказка. Серед цих слів всього сім числівників. Бажаю успіху! Я сподіваюся, ти справився з завданням, а тепер час прийшов детальніше поговорити про розряди числівників. Отже, кількісні числівники – це ті, нагадую, які відповідають на запитання «скільки?», в свою чергу поділяються ще на чотири групи. Це власне кількісні числівники. Наприклад, шість, дев'ять, двадцять чотири, сто вісімдесят п'ять. Зверни, будь ласка, увагу, як пишеться цей числівник. Кожне слово окремо.
До кількісних числівників також належать дробові, з якими дуже часто, зі схожими словами, ти дуже часто зустрічаєшся у математиці. Дробові числівники також відповідають на запитання «скільки?». Наприклад, скільки? Три сьомих. Скільки? Дві цілих. Скільки? Одна десята. До кількісних числівників також належать числівники збірні. Збірні числівники – це такі числівники, які позначають якусь певну кількість як одне. Як одне ціле. Наприклад, скільки? Двоє. Скільки? Четверо. Скільки? Десятеро. Будь уважним. До кількісних числівників також належать числівники неозначено кількісні. А знаєш, чому вони так називаються? М, так, вірно, тому що кількість їх визначити неможливо. Наприклад, скільки? Декілька. Скільки? Кілька десят. Скільки? Багато. Пам'ятай, що ці числівники повинні узгоджуватися з іменниками. Наприклад, скільки? Багато хлопців. Скільки? Декілька олівців. Отже, кількісні числівники поділяються на власне кількісні, дробові, збірні та неозначено кількісні. Кількісні числівники. І ти вже добре пам'ятаєш, що другий розряд числівників називається порядкові числівники. Це числівники, які відповідають на запитання «котрий?». Котрий? Дванадцятий. Котрий? П'ятдесятий. Котрий? Двісті сімдесят восьмий. Зверни, будь ласка, увагу. Порядкові числівники чимось схожі з прикметниками. Ти вже здогадався чим? Так, у них однакові закінчення. Котрий? А тепер прийшов час практично засвоїти здобуті знання. Отже, перше завдання. Розподіли, будь ласка, числівники у дві колоночки. Кількісні та порядкові. Я хочу нагадати тобі, що кількісні числівники відповідають на запитання «скільки?», а порядкові, як ти вже пам'ятаєш, на запитання «котрий?». Отже, перше завдання. Розподіли числівники на дві колоночки За розрядами. Кількісні та порядкові. Одна, три п'ятих, четверо, перший, п'ятнадцятий, сім, двісті, двадцять перший, восьмеро, триста сорок четвертий. Друге завдання. Серед поданих числівників треба знайти та записати числівники власне кількісні, збірні та дробові, розподіливши їх у три стовпчики. І так, увага! одинадцять, двадцять п'ять, одна третя, п'ятеро, дев'ятнадцять, семеро, дві третіх, четверо, одна четверта. Зверни, будь ласка, увагу, що я двічі написала один і той самий числівник. Отже, ти вже знаєш, що числівники за значенням поділяються на кількісні та порядкові. А також, я сподіваюся, тобі вже відомо, на які розряди, в свою чергу, поділяються кількісні числівники. Хочу звернути твою увагу. Можливо, в підручнику тобі доведеться зустрітися з іншою назвою власне кількісних числівників. Ще їх інколи називають цілі числівники. Запам'ятай, власне кількісні числівники або цілі. Можна вживати і це словосполучення, і назву цілі числівники. А зараз ми продовжимо з тобою говорити про морфологічні ознаки числівників. І так, числівники змінюються за родами. Ти вже знаєш про категорії роду в українській мові. Чоловічий рід, жіночий рід, середній рід. Але запам'ятай, що рід мають тільки порядкові числівники та числівники один.
Числівникам також притаманна категорія числа. Наприклад, один, одна, одне, одно. П'ятдесятий рік. Множина. Одні, п'ятдесяті роки. Будь уважним, запам'ятай, що число мають тільки порядкові числівники та числівник один. Числівники змінюються за відмінками. Давай пригадаємо з тобою питання відмінків. Називний. Для числівників вони звучать дещо інакше. Скільки котрий? Родовий. Скількох котрого. Давальний відмінок. Скільком котрому. Знахідний відмінок. Скільки, скількох, котрий, котрого. Орудний відмінок. Скількома, котрим. І нарешті місцевий відмінок. На скількох, на котрому. Будь уважним та кмітливим. Запам'ятай, що відмінюються всі числівники, крім півтора, півтори, півтораста, мало, немало, чимало, двійко, трійко. Отже, числівникам притаманні такі морфологічні ознаки: рід, жіночий, чоловічий та середній. Але рід мають тільки порядкові числівники та числівник один. Число – однина, множина, але число мають тільки порядкові числівники та числівник один. Числівники також відмінюються за відмінками. Будь уважним, це ще не все. Розряди числівників за будовою. За будовою числівники поділяються на прості, складні та складені. До простих числівників належать такі числівники, які мають один корінь. Наприклад, один, п'ятий, вісім, десятий, сорок, сто. Складні числівники – це слова, які поєднують два чи більше корені. П'ятдесят, три ста, триста, три Тринадцять тринадцятий, шість десятий. Зверни, будь ласка, увагу, що такі числівники пишуться одним словом. І нарешті складені числівники. Складені числівники – це ті числівники, які складаються з двох та більше слів. Наприклад, двадцять сім, чотириста сорок дев'ять, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Отже, за будовою числівники поділяються на прості, складні та складені. Ось і добігає кінця наш урок. Але є ще один важливий момент. Я дуже хотіла би тобі розповісти, яку ж синтаксичну роль виконують числівники у реченні. Або, простіше кажучи, з'ясувати, якими членами речення вони бувають. Давай розглянемо разом приклади. Мій перший вірш написаний в окопі. Слова української поетеси Ліни Костенко, з якою, з творами якої ти вже, звичайно ж, знайомий. Знайди, будь ласка, в цьому реченні числівник. Так, правильно. Це слово перший, котрий, перший. Цей числівник в ролі означення виступає в цьому реченні. Мій перший вірш написаний в окопі. Наступне речення. Математична формула. два на два – чотири. Числівник виступає в ролі підмета та в ролі присудка. Наступне речення. Ой, у полі дві тополі. Одна одну перехитує. Давай спробуємо визначити, яким членом речення тут виступає числівник. Ти вже, звичайно ж, його знайшов. Дві тополі. Дві тополі. Числівник входить до складу підмета. Одна одну перехитує. Числівник виступає в ролі підмета та додатка. І ще одне речення. Урок розпочався о дев'ятій годині. Урок розпочався коли? О дев'ятій годині. Числівник виступає у ролі обставини. Отже, висновок такий. В реченні числівники можуть бути як головними членами речення, так і другорядними, означенням, обставиною, додатком. Згадай, будь ласка, з чого починався наш сьогоднішній урок. Ми починали з тобою із визначення цілей. Ти повинен був дізнатися на уроці новий матеріал і навчитися його використовувати на практиці. Спробуй розібратися і записати, Чого ти сьогодні дізнався і чому ти сьогодні навчився? Простіше кажучи, продовжи речення, записані мною на дошці. Сьогодні я дізнався, сьогодні я навчився. І ще не забудь виконати домашнє завдання. А завдання буде ось яке. Запиши назви мультфільмів чи кінофільмів, в назвах яких є числівники. Визнач розряд цих числівників за значенням та забудовою. Хай тобі в цій роботі допоможуть старші друзі, батьки, бабусі та дідусі. А наш урок на сьогодні закінчено. Бажаю тобі успіху і хай тобі щастить. Всього найкращого!